А це хіба поломка, чи в автомобілях з ДВЗ болти ніколи не відкручуються? Дивись, друже, відкручуються, зрозуміло. От, якщо ти знаєш, що ось тут в тебе конкретно ось тут оцей болтик відкручений, то це не поломка, ти зразу знаєш, куди дивитись і що робити. Але якщо ти їздиш, в тебе з'являється якийсь посторонній звук, ти їдеш на один, на другий, на третій сервіс, де тобі кажуть, тобі треба важелі поміняти, тобі треба ще щось там поміняти. От, а звук не проходить, ти тратиш купу грошей, купу часу, але твоє питання не вирішують, то це проблема, друже. Це проблема, коли є якась дрібниця, через яку не можна нормально експлуатувати автомобіль. Ну, точніше, експлуатувати можна, але тебе ця дрібниця, вона дратує. От, ніхто не хоче їздити, коли в тебе місяцями якийсь посторонній звук чути з-під керма. Тому, якщо тут подивитись з точки зору того, що щось відкрутилося, я зараз прикручу, це ніякою проблемою. Але якщо це з точки зору звуку, який ніхто толком не може визначити звідки, і за це ще беруть всі гроші, то це, друже, вже проблема.